Привіт, друзі! Вітаю вас із новим уроком з інформатики. Ми продовжуємо вивчати презентації у Canva, і сьогодні я маю для вас нове цікаве завдання. Сьогодні ми детально будемо працювати із зображеннями, і ще в кінці того, як ми зробимо нашу презентацію, нам слід буде її озвучити. Тобто сьогодні на уроці ми накидаємо лише зображення, ніякого тексту, а текст будемо проговорювати під час запису. Ну, має вийти класно, цікаво, давайте вже почнемо працювати і подивимося, що ж у нас, у нас вийде насправді. Заходимо через Google Chrome у Canva за першим посиланням, і оскільки ми вже авторизувалися на першому уроці, то від нас тепер програма не вимагає авторизування. Отже, нам програма пропонує безліч е, проєктів, які ми можемо створити. Ми вибираємо саме презентації, і знову ж ми отримуємо вибір. Ми можемо створити класичну презентацію, можемо створити озвучену презентацію, презентацію формату, який підходить до телефону, презентацію із форматом, що підходить до планшета, і презентацію на тему мозговий штурм. Але ми будемо сьогодні створювати озвучену презентацію, тому вибираємо саме другу вкладку. Починаємо, звісно ж, із вибору шаблону для нашої презентації. Ще раз хочу вам наголосити, що ми працюємо виключно із фотографіями сьогодні, тобто нам не потрібно ніякого тексту. Ви можете вибрати будь-який шаблон, такий, що вам подобається, видалити абсолютно все звідти і просто повставляти фотографії. Або можете знайти шаблон, де є багато фотографій, і ці фотографії вже мають якесь красиве, цікаве розміщення. Наприклад, от я шукаю якийсь шаблон, і там м, переважно трапляється мені мало таких е, форм цікавих, щоб можна було вставити зображення. А тут, дивіться, дуже багато таких мобільних телефонів, тобто, що фотографія у телефоні. Це цікаво. Я можу просто натискати на фотографію, та, що є, і видаляти її. І на місці тих фотографій, що я видалила, ставити ті фото, що мені потрібні. Ну, це буде гарно виглядати, зараз побачите. Отже, я передивляюся усі е, сторінки, які мені пропонує шаблон, видаляю усі зайві фотографії. І давайте домовимося, лишаємо лише п'ять слайдів, щоб не було дуже багато. П'ятий слайд – це буде «Дякую за увагу». Ви можете е, видаляти усі слайди, що мені, ну, що вам не підходять. От бачите, у мене, наприклад, всередині були такі слайди, де було мало фотографій, багато всякого безглуздого тексту, тому я це все видаляю. І, відповідно, лишаємо п'ять слайдів, інші теж видаляємо. Ось, я собі залишила лише такі найцікавіші форми фотографій, тобто у телефоні, і зараз буду додавати фото.
Треба подумати спершу, на яку ж тему ми будемо робити презентацію. Це може бути будь-що. Улюблена тварина, може бути навіть про вас можна, якщо ви маєте багато фотографій і готові ними поділитися. Може бути улюблена страва, може бути навіть не улюблена страва, може бути будь-яка страва. Під, підводний світ, підземний світ, ну абсолютно що захочете. Я буду про леопарда. Мені подобаються ці тварини і мені хочеться зараз представити вам щось про леопарда. Тому я називаю свій проект, так, пишу леопард, щоб це було красиво, я змінюю стиль. Вгорі натискаю на спеціальну кнопку і дивлюся, як буде виглядати це слово у різних шрифтах. Так? Тут шрифти працюють всі, головне вибирайте там, де немає корони, бо ті, що з короною, то це є платні шрифти, але в нас є великий вибір безкоштовних, тому нам е, можна вибрати щось серед тих. Е, є, звичайно, правила, які мають бути шрифти, але зараз ми ними не керуємося, ми вибираємо той, який нам до вподоби найбільше. Я вибрала такий закручений, мені подобається. Я хочу вам дещо сказати. От, наприклад, бачите, у мене є такий е, легко-фіолетовий колір, так, такий світло-бусковий чи який. І, наприклад, якщо він мені не подобається, я можу його змінити. Просто натискаю на сам фон, і вгорі в мене є такий квадратик кольоровий, я на нього заходжу, там можу змінити е, колір, якщо мені, звичайно, не подобається той, що дає мені шаблон. Отже, цей колір мені подобається, назва подобається, тепер залишилося тільки зберегти зображення. Є декілька способів, я буду зберігати різними способами, щоб вам показати. І перший – це зайти в Google, ввести слово, перейти у розділ зображення, вибрати фото, тоді права кнопка, зберегти зображення як, так, увага, зображення, а не посилання. Тоді заходжу у додані файли збоку, такий є інструмент, натискаю «Завантажити медіа», там мені вантажиться от саме фото, і я його, бачите, переношу туди, де мені потрібно. Є ще один варіант, це зайти на фотографію і вибрати правою кнопку не зберегти зображення як, а просто копіювати зображення. І тоді зайти у саму канву, ось зараз я вам покажу. Бачите, я вибрала фото, права кнопка зберег... копіювати зображення, так, не посилання, а зображення. А тоді заходжу в канву, права кнопка і вставити. І просто додаю, переношу його на свій телефон. Е, зараз я буду продовжувати зберігати зображення, так, бо нам потрібно декілька. І е, буду намагатися гарно їх розміщувати.
To someone else but you.
Якщо зображення стоїть так, що мені воно не підходить, то я натискаю на саме зображення два рази або раз, тоді воно в мене виділяється, бачите, і я можу його пересувати вліво, вправо, можу його збільшувати, зменшувати, на жаль, не можу, тому що там у фото не має бути якихось пробілів, так? А якщо взагалі фото не підходить, можу його поміняти. Але ще раз, два рази, і ви можете сунути зображення, щоб вам воно ідеально підходило. Ну, ніби мій перший слайд готовий. Я можу переходити до наступного. Він просто білого кольору. Ну, так не цікаво, правильно, давайте додамо якогось е, різнобарв'я, додамо оранжевого кольору до цього слайду. Усе зайве видалимо, тексту у нас абсолютно не має бути. І бачите, там звільнився простір. Щоби додати щось, я можу зайти на інший слайд, вибрати об'єкт, натиснути на нього правою кнопкою, скопіювати його, зайти на той слайд, де є пусте місце, правою кнопкою натиснути і вибрати «Вставити». І в мене додасться ще один об'єкт. Ось, бачите, я пересуваю фото, щоб було личко. Ще раз нагадую, натискаю на нього два рази. О, і гарний слайд вийшов. Так само і тут. Міняю я колір мого е, листка, видаляю зайвий текст, в мене стає порожнє місце, треба щось додати. Я заходжу на інший слайд, копіюю звідти об'єкт і заходжу на попередній, права кнопка «Вставити» і маю ще додатковий об'єкт з фото. Тоді просто беру фотографії якісь і вставляю їх в порожнє місце. Не забувайте, що ви також можете і вживати якісь елементи з розділу «Елементи» або з розділу «Текст». Я тут хочу додати, щоб не було так пусто, текст. І текст він трошки мені може заважати. Тоді я натискаю на якийсь об'єкт і е, вибираю на передній план. Або натискаю на текст правою кнопкою і вибираю на задній план, щоб текст перемістився назад, а фото перемістилося наперед.
Тут я намагалася скопіювати е, телефон, але так вийшло, що я вибрала не ту кнопку і в мене вставилося три телефони. Ну, бачите, вийшло навіть краще, ніж я планувала. <laughs> Тобто ви можете по-різному використовувати свою фантазію і можливості. Тут я ще зберігаю фотографії, щоб додати трошки урізноманітнити мою презентацію. Ще раз, друзі, щоб пересунути фотографію, яка стоїть недобре, ми два рази на неї натискаємо і тоді просто сунемо її так, куди нам зручно. Останній слайд. Я дякую вже за увагу. Хочу змінити стиль мого шрифту. Е, нагадую вам одне важливе правило, що якщо ви хочете змінити стиль шрифту, то в презентаціях є так, що він має бути одинаковий на всіх слайдах, щоб не було ніякого каламбуру, так? А все було якось в одному стилі. Тому звертайте на це теж важливу увагу. Ну, ось і все. Моя презентація готова, так? Вийшло, як на мене, дуже цікаво, кольорово і так, як має бути. Лише фотографії, без жодного тексту. Тепер мені потрібно знайти цей текст, щоб я могла вам розповісти про леопардів. Я просто переходжу з вкладки зображення в усі, можна зайти в Вікіпедію, але бачите, в Вікіпедії не дуже густо. Можна написати леопард цікаві факти, тоді вже щось буде цікавіше.
Я заходжу за першим посиланням, так, можна текст собі переписати на листочок, можна сфотографувати. Цей текст я сфотографую, щоб мати на телефоні і зачитувати, коли буду записувати свій голос. І після цього я повертаюся у Canva, вибираю кнопку вгорі справа «Презентація та запис», вибираю «Перейти до аудіозапису». Тут можна налаштувати камеру і мікрофон, можна працювати як із камерою, але я не хочу цього, а можна просто звук. Бачите, у вас там рухається, коли ви говорите, у вас рухаються такі, м, такі прямокутнички фіолетові. Це означає, що вас чути, мікрофон вас, ваш працює. Якщо ви готові, ви можете починати свій запис. І внизу у вас там показано ваші слайди, ви можете гортати стрілками вліво-вправо, коли будете переключати. Тут я вже починаю записувати свій текст, який я підготувала е, про леопарда. Коли мені потрібно, я перегортаю слайди, так, продовжую читати по реченню. І після того, як я вже закінчила, я просто натискаю вгорі кнопку «Закінчити запис». У мене триває завантаження і відкривається переді мною кнопка «Скопіювати посилання». Я натискаю на це посилання, можу зразу зайти в Edus, прикріпити це посилання пані Анні, щоб вона потім глянула, що у мене вийшло. Можу просто зберегти і вийти, але потрібно ж все-таки посилання це зберегти. Тут можна завантажити відео, але воно буде займати великий формат, тому найкраще просто скопіювати посилання і прикріпити це посилання у Edus. Щоб переглянути, що у вас вийшло, ви можете натиснути на плюсик, додати нову вкладку, і там, де вікно для посилань, адреси, так, ви можете вставити це посилання і вам відкриється ваше відео. Я теж так зробила. Зараз вам покажу, що у мене вийшло.
Добрий день! Мене звати пані Анна, і сьогодні на уроці я хочу презентувати вам свою презентацію на тему леопард. Леопарди – найпоширеніші представники сімейства котячих після домашніх кішок. Леопарди – самі дрібні представники групи великих кішок, і їх випереджають ягуари, леви і тигри. Середній зріст леопарда до плечей приблизно сімдесят сантиметрів, а довжина тіла леопардів становить від ста до ста п'ятдесяти сантиметрів. Дякую за увагу!
Ну ось і все, друзі. Проект наш готовий. Тепер ви вмієте вже не просто створювати презентації, але ще й і озвучувати їх, з чим я вас і вітаю. Буду надзвичайно сильно чекати ваші усі проекти, ваші презентації. Мені дуже цікаво вже, що вам вдасться створити і як ви це оформите. Дякую вам за перегляд, дякую вам за увагу, чекаю на ваші проекти і до зустрічі наступного тижня. До побачення!